Вітаю всіх! Поки мене спить малий, я його ніхера не можу розбудити. На жаль, це погано, тому що вже час. Хочу з вами розглянути одне питання. Я просто не брала з собою штатив. А питання яке? Яка головна мета залучення переселенців з дітьми у села, де намагаються рятувати школи? Яка їх головна мета? Давайте розглянемо. Дивіться, як випало перше. Це місяць. Ну, що тут сказати? Люди думають про себе, про свій життєвий баланс і про свій результат. І заходить все це в тупік, бо там дітей мало, інфраструктури ніхрена немає, і жити за щось там треба. Виходить, що працювати також десь треба. Дивіться, вісімка мечів – це обмеження. В даному випадку це обмеження в житті, обмеження во всьому. І тут вони вважають це подарунком, хитрим подарунком. Паж Пентаклів – це приємні подарунки, приємні такі моменти. Але я сьогодні знайшла об'яву, Хмельницька область, якесь село, там є амбулаторія, школа, ну, таке собі село, більш-менш. Будинки в оренду надають. Вибачте, ви закликаєте переселенців з дітьми, щоб вони ходили, рятували вашу школу і здаєте будинки в оренду. Якщо ви їм даєте будинки в оренду і тому подібне, вони мають право вчити в своїй онлайн-школі і не ходити в ту школу, і не ставати її учнем. Ось в чому справа. Ніхто про це ж не думає. Знову таки оренда, ну, не за комунальні. І там ще в коментарях було, що робота, треба ж десь працювати. І прослизнуло, любі мої, прослизнуло, що багато хто працює онлайн. Ось на таких націлено все. Вибачте, я також працюю онлайн. І нахрена мені якесь село? Я розумію, що це за село, бо я була в Красноградському районі в минулому році 3 рази в селі. Я не ідіотка, я розумію, про що я кажу. Я була в селі, ну, зовсім поганий. Поряд воно виходило, одне село, де я була, виходило прямо в інше село, там, де є життя, там, де є куча магазинів, є школа, добра школа, є амбулаторія, є навіть там швидкі, є багато чого. Ось там село можна назвати селом, але мінус, сильніший мінус, нормальної роботи там немає. В тому селі навіть було відділення нової пошти, парк там є, все. Але де там працювати, це питання. Нормальної роботи те село немає. Там можна жити, в принципі, не так все погано. Але самі розумієте, що як тут можна жити? Просто багато хитрощів. Загоняють вони в тупік. Так, вони загоняються в тупік, вони думають про себе, про свої життєві Негаразди, але все ж таки. Дивіться, які мені карти випали. Мені це не подобається, що люди думають перше за все про себе. Я не знаю, чому такий підхід негарний. Я хочу сказати, це просто я познайшла, а таких багато. І не думайте, що всі працюють онлайн. Нормальним всім людям <laughs> треба робота звичайна. Так, я працюю онлайн. Працюю, я буду це робити, мені це все подобається, я до цього прийшла. До цього я працювала в пенсійному фонді, вибачте, далеко не онлайн. До цього я працювала в банку, далеко не онлайн. До цього я працювала в IT-сфері, в офісі, також спочатку не онлайн, але потім перевели онлайн. Це просто повезло. І я ще працювала в бухгалтерії, я була бухгалтером з касовим апаратом. Так вам, щоб розуміти трошки. Далеко ж також не онлайн. Так, я попрацювала, я займалась таро все життя, ну, десь 2010 року. Активно з 2010 року. І паралельно навчалась, закінчувала інститут і йшла до цього дуже багато років. Якби, я знаю багато хто займається таро, але при цьому це не основний їх дохід, заробіток і не основна діяльність, тому що кожна людина сама для себе вибирає шлях. Але те, що мені випало, вибачте, це вже наглість. Мені не подобається це. Ось, давайте докладу карту. А що я хочу докласти? Я хочу подивитись, готові села, щоб рятувати школу, надавати безкоштовне житло. Безкоштовне житло готові надавати? Дивимось. Так, десятка кубків. Так, оце є житло на готові, готові. Є такі, хто готовий. Будьте уважні, це може для когось потрібно буде. Досить швидко ці рішення приймаються, досить швидко пропонуються. Ух ти. Є такі місця, де готові. Сімка пентаклів на довгострокову перспективу. Дивіться, яка класна колода. Ось, відчиняються двері і пораються он, як в селі пораються. Це там важка праця, так, це довга, але довгострокова важка праця. Результати, там треба буде працювати на землі ще. Ось такий нюанс. Якщо випадає ця карта, то майте на увазі, якщо це село, де безкоштовно надають житло, там воно надається з землею, де можуть говорити, що ви там щось висаджували, займалися землею. Наприклад, я інша людина. Якщо там щось посаджу, то це буде тільки в задоволення, я не буду там пахати, бо в мене навіть часу на це не буде. Ось. Якщо хтось працює онлайн, це не значить, що у людей багато часу. Ніхіра його нема. І потрібно заробляти гроші, щоб утримувати дитину, себе і взагалі. Тому ось так.
Давайте якось тут по-людськи себе вести. І дійсно мені не подобається тема школ, тому що ось, наприклад, в Харкові у нас також школа онлайн, і вони повинні також триматись на дітях, там також потрібні діти, а ці діти можуть жити от в тій же Хмельницькій області і хотіти навчатись у своїй харківській школі. Я підтримую те, щоб залишились харківські школи, Дергачівщина також має право на школи. Ну так, це вам так. До речі, щоб ви розуміли. Просто я знайшла пост, вирішила зробити ось такий цікавий розклад, на мою думку, дуже цікавий. А ви пишіть в коментарях свої думки.